Ти киянка, народилась в Києві, а твої батьки теж кияни.
У нас було. Да, в мене прям вже покоління четверте чи п'яте киян.
Бачите, нормально представила.
Ну, ми оце прям шукали, шукали киян і знайшли.
Ну, все по факту.
<laughs>
Все по факту. І у мене якось пощастило, що в мене в сім'ї завжди було щось українське. На жаль, не спілкувались мовою прям українською в родині, так вийшло, але з часом перейшли, і зараз і я, і мій батько перейшли українською, ми спілкуємось, хоча батьку, очевидно, що це було набагато складніше, ніж мені.
Угу.
Але зараз у нього це така його особиста принципова позиція, яка я прям, ну, мені було дуже приємно за це спостерігати, як він почав переходити.
Угу.
Тому що спочатку я бачила, що він, коли я говорю до нього, відповідає до мене, а зараз він прям переписується, він старається в побуті це вводити.
Вже тобі суржик виправляє, каже, що не на часі.
Слухай, так, він прям виправляє, і плюс у нього з'явилось його оточення, яке спілкується чисто українською, і він з ними також переходить. Тобто оточення, це, ну, мені здається.
Треба б своєму батькові знайти, бо він зі мною спілкується і переписує.
Хай з нами ходить.
Давай познайомимо з своїм батьком.
Да, давай. Буду чисто в телеграмі приколи один одному кидати.
<laughs> Тіктоки.
Чисто рілси і тіктоки просто. Все листування, в принципі.
Ну, з Фейсбука оці картинки будуть.
Якщо чесно, мені здається, що це прям 90% успіху, тому що якщо б, мені здається, у моєї мами перейшло її оточення, вона б теж почала переходити.
Ні, так це ж звісно.
Це як і зі мною спрацювало свій час, що, мені здається, суперкаталізатором стало те, що в один момент всі мої друзі перейшли дуже швидко, і я така, ну, мені, звичайно, теж треба спілкуватися українською. І потім і паралельно приходило усвідомлення, чому це важливо, ну, і все інше. Але те, що оточення спрацювало як каталізатор, щоб це сталося супершвидко, це факт.